Добре відомий не тільки на вітчизняному тортамі, але й далеко за його межами важкого вик нашого міста. Майстер спорту України Олег Фосенко щойно відновився після травми і вирішив спробувати себе і на що здатен після цього. Та вийшов на старт чемпіонату Дніпропетровської області з дюдо серед дорослих чоловіків і жінок, який став другим поспіль турніром подібного статусу регіонального масштабу. Першим був такий серед середоників та дівчат віком до 16 років, які відкрили другу частину календаря змагань громадської організації з цього олімп виду спорту Здатен набагато що тому що багато не змагався на, на змаганнях. Травми були, збори, тренування. Готувалися до цього старту, готувалися до чемпіонату України. Надалі будемо тренуватися і показувати результати Наразі, попри не надто велику кількість учасників, як для нинішнього турніру, його якісним складом цілком задоволений голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король, який тішиться тим, що після літніх канікул і відпусток вдалося залучити провідних атлетів, а лідерів своїх вагових категорій регіону на успішний виступ яких на прийдешньому чемпіонаті України небезпідставно розраховує тренерський штаб. Зібрались найсильніші дзюдоїсти. Дорослі це основний старт. Буде чемпіонат України, і це у нас відбіркові змагання до чемпіонату України. Я надію, що команда готувалася. Добре протягом літа і всі спортсмени підготовлені і покажуть достойну боротьбу. Видно, що спортсмени не гаяли час під час літніх канікул, працювали і зараз показують дуже гарну боротьбу. Сподіваємося, що такі результат результати боротьба буде на чемпіонаті України. На що там буде здатний вищезгаданий Олег Фесенко? Дізнаємося по завершенні національного чемпіонату. Наразі ж за підсумками обласного він виборов золоту медаль у своїй ваговій категорії, до речі, з інших яких також успіх святкували усі представники Дніпра, у чоловіків Ячеслав Бритюк, Олександр Клепінін, Назар Кулішов, Андрій Прищепа, Татезки Олексій Калюжний і починок на першу сходинку п'єдесталу пошани. У жінок зійшли Глорія Уделіс, Альбіна Мусієнко, Дар'я Доля і Вероніка Чернуха. Нам залишається поба. Жати їм гарних виступів на чемпіонаті України, як і очікувати на найближчі старти Федерації дзюдо Дніпропетровської області, календар змагань якої рясніє різноманітними турнірами і вражає.